Мої вітання. Я знову з вами і знову хочу поговорити. Поговорити ось про що. Ми з вами інтенсивно працюємо над собою. Ми намагаємося змінити обставини свого життя, себе самого і таке інше. Навіть взяли собі відповідальність за своє життя на себе. І чомусь в певний час ми з вами скочуємось донизу. Знову, знову ми з вами боремося з вітряними, з, з вітряками, з самим собою і таке інше. І часто без результатів. І я почав відслідковувати свої відкати назад і схотів зрозуміти, що найбільше мене відкочувало від результату, який мені був необхідний вже не то, що вчора, а місяці тому. І ви знаєте, до якого висновку я прийшов. Я зараз з вами тим поділюся. Це насправді, я думаю, що безцінна інформація. Образи. Образи на Всесвіт, на Бога, на себе самого. Я ставав і кричав: Господі, чи невже може бути гірше, чим я маю тепер? Що ви думаєте, Бог в любові своєї відповідав мені? Синку, так може бути гірше. І дивись як! І я отримував. І я отримував гірше. І так я дурний кричав, вопив Богові тричі, поки до мене не дійшло: дурень, що ти робиш? Ти хочеш побачити, як може бути гірше? На тобі! Ти отримав те, що ти хотів. Ти хотів бачити, як гірше. Потім я по-іншому робив. Я думав: Боже, я допомагаю людям, я спасаю людей, я спасаю їх життя, я спасаю їх здоров'я, я спасаю їх фінанси. Чому так, Господі? Чому я не маю того, що би я хотів мати? Відповідь була та сама. Адже я не був тим, що хотів відчувати, що хотів мати. Мені того не було, не існувало. Я зрозумів ще одну таку річ, що Найбільшим ворогом являється і страх, і образа, що є формою гордині. Часто люди ображаються на якусь таку зовсім мілку річ. І ця мілочність, вона руйнує всі здобутки. Людина працює, працює, може, не одна, в групі, в команді, роками працює і не отримає того, що хоче. Це її бісить. Але давайте подивимось, що робить права рука і що робить ліва рука. Подивимось на щиру вдячність, за радість, яку ми здобуваємо здобутком. Адже є приклади, коли в яких напрямках людина росте, а в якихось стоїть. Чому так? Бо є страх, який... Але, розумієте таку просту річ, вашу гординю не може жоден майстер подолати. Ваша образливість, ваш страх не може подолати жоден майстер. Це те, що ви маєте зробити самі. Ви маєте себе простити. Ви маєте перестати ображатись, тим більше, що дехто має таку дивну, дивну таку властивість ображатись на допомогу. Ображатись, тобто кусати руку даючу. А казав один тут у Любочки на каналі, що ви знаєте, коли ви погано говорите про когось, і цей хтось є духовною особою, ви несете особливу відповідальність. Особливу відповідальність. Отже, давайте поважати один одного, давайте поважати людей, які вас оточують, які вам допомагають. Це може просто як бабцю перевести через дорогу, і може бути дуже складно. Але ми говоримо не про те, що нам допомагає рости, а до те, що нам заважає рости. Інколи ми боїмося отримати те, що ми не наче би хотіли. Я так до, до, досить довго боявся певних речей, які допомогла здолати мені сорокаденна програма. Я усвідомлював там певні речі, які мені заважали отримувати в своєму житті щастя. Я маю на увазі тепер не матеріальний здобуток, ні. А щастя, стан щастя і стан радості. Ми не вміємо дякувати. Дякувати собі, дякувати Богові. Ми не вміємо прощати. Прощати когось, прощати себе. Це часто неможливо нам.
Ми ображаємось на деякі речі, коли незрозуміло іншим, чому ви так себе поводите. Заздрість – це велетенська стіна перед нами. Ми заздримо комусь в його здобутках, його майну, його коханому, його коханій, його дітям. Ми заздримо навіть своїм дітям часто. Замість тішитись, радіти і розуміти, що якщо ця людина змогла досягти таких висот в бізнесі, в творчості, в стосунках, в професійності, в духовному рості, то і кожен може зробити, адже ми рівні діти Творця. І тоді в чому ж питання? Кому заздрити? Заздрість породжує нестачу чогось. Ми заздримо і зневіру в собі, невіру до Бога, що ми можемо те саме. Отже, страх, заздрість, образливість і ще багато-багато різних речей, які заважають нам бути щасливими, отримувати е, результат і в бізнесі, і в житті, і в духовній роботі. А це має бути все на одному рівні. Кар'єра, бізнес, духовне життя, особисте життя. Відпочинок так само важливий, як і важливі ваші, ваше натхнення для творчості, ваш успіх у бізнесі, у кар'єрі. Це однаково важливі речі. Ваша успішна молитва – це теж важливо. І як є насправді, часто ми самі заважаємо собі. Дуже прикро дивитися на ти, спостерігати тих людей, які стоять у дотику до результату, якого вони, до якого вони йшли еони років. І от на такій відстані стали від отримання свого результату. Дехто вважає, що ті роботи, які я пропоную на ступенях школи, занадто прості, але вони занадто ефективні для того, щоб зупинятися, любі мої. Скажу вам, до речі, про школу. Приходить той час, коли скоро, дуже скоро я вже не зможу вести особисто, тим більше індивідуальну школу.
Я передам то своїм учням. І учні будуть вести спочатку перший ступінь, потім другий. І думаю, що зможуть те, що тепер не може ніхто, вести і третій ступінь школи. І я з радістю, але й з сумом говорю про це. Дуже скоро, дуже-дуже скоро я на превелику, на превелику радість, а можливо на превеликий сум, не зможу стільки приділяти часу своїм учням, тим людям, яким я хотів би і міг би допомогти. Час плине, я розвиваюся. Це не відбудеться завтра, це не відбудеться це через місяць, але це буде дуже-дуже скоро, коли в мене не буде стачати часу займатися особисто навіть групами. Тому, будь ласка, я запрошую, поки ще є можливість проводити, я досить нетривалий час ще, це місяці, буду проводити роботи по ступеням школи індивідуально. Потім ще певний час я буду проводити групи. І потім я скажу, ось, будь ласка, знайомтеся, мої учні, тепер вони ведуть ступені школи. І це буде моє щастя. Величезна радість, і це мене надихає. Отже, любі мої, з Богом, обіймаю вас, будьте уважні до себе, адже ви не даєте собі рости. Ви облаштовуєте препони свої в житті і на духовному шляху. Я обіймаю вас всім серцем і щиро вам бажаю щастя. Я бажаю вам щастя. Я бажаю вам успіху. Я бажаю вам миру.